Вітаю, друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас шикарну пропозицію на дуже хорошій комплектації. Продаж залітає Audi Q5 2019 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло в Україну з США з пошкодженнями лівої частини кузова. Як видно, все відремонтовано професійно. Пошкоджені запчастини замінені на нові. По комплектації: адаптивна LED-оптика, парктроніки 360. Легкосплавні диски 19 радіусу. Коричневий шкіряний салон, що не може не підкупити. Вставки з лакованого дерева на дверних картах та на торпеді. Цифрова панель приладів. Не будемо зволікати, одразу ж заведемо автомобіль. На вулиці досить таки холодно. Автомобіль заводиться без проблем, жодних помилок немає. Також є мультимедіа на центральній консолі, трьохзонний клімат-контроль, відключення старт-стопу, вибір режиму їзди, відключення курсової стабілізації, асистент при паркуванні, асистент при спуску з гори. Тут у нас знаходиться управління мультимедією, АКПП в нас з вибором спорт режиму та також ручного перемикання передач. Під кермом в нас знаходяться також ліпістки. Також є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо в чудовому стані, без потертостей. Мультикермо у нас також з підігрівом. Ще одна з фішок даного автомобіля – це в нас панорама з люком по задньому ряду сидінь. Також вставки з лакованого дерева, шкіряний підлокітник на дверній карті, клімат-контроль для задніх пасажирів. Також все без зауважень. Ще є дуже зручний підлокітник, в якому знаходяться підстаканники. Все працює, нічого не пошкоджено. Також є електрокришка, багажник досить таки вмісткий, з LED-підсвітками. В подвійній підлозі знаходиться в нас докатка, домкрат та ключі. Зовні автомобіль виглядає дуже гарно, особисто мені дуже подобається і сам автомобіль, і те, як його зробили після Америки, бо нічого в очі не кидається. Та і, в принципі, як приглядатися, ніяких зауважень по автомобілю немає.
Всіх запрошуємо на огляд даного автомобіля. Авто знаходиться на нашому майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Хапай авто на Хапай Авто.